Лічені години тому завершилася і друга ніч SummerSlam. До неї очікувань було побільше, та давайте розглянемо, чим це шоу змогло запам'ятатися, і плюс мої враження від цього. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні в нас огляд другого дня SummerSlam дві тисячі двадцять п'ять. Буде цікаво. Поїхали! Цього разу шоу відкрив Triple H і зарядив нас на початок. А першим нам довелося побачити матч за світове чемпіонство серед жінок, де Ріа Ріплі та Іо Скай намагалися відібрати титул у Наомі. Чемпіонка отримала спеціальний вихід у супроводі батька. Наомі вирішила дати поборотися дівчатам між собою, але претендентки виманили її з рингсайду і почали разом атакувати. Та чемпіонка змогла ухилитися, внаслідок чого Рія влетіла з ноги в японку. Це дало можливість Наомі захопити домінацію, і вона по черзі справлялася з обома суперницями. Навіть за допомогою грубостей, як то хапати за волосся чи кусатися. Та спільними зусиллями Ріплі і Скай змогли вибити Наомі на певний час. І дівчата протягом залишку матчу в основному між собою і змагалися, а Наомі моментами поверталася для цікавих комбінацій. Іо добре розганяла швидкість поєдинку, в тому числі польотами, але й павербомбою кинути Рію в Наомі також примудрилася. Австралійка змогла забратися на канати зі Скай і провести Riptide, однак Наомі підбігла ззаду і миттєво утримала Ріплі, захистивши світове чемпіонство. Досить гарним вийшов опенер, не такий як на Манії, та рівень також хороший. Вдосталь активний, вся трійця отримала достатньо часу, ну і по загальному настрою також сподобався матч, який я оціню рівно на чотири Дімона з п'яти. Наступним відбувся шестисторонній T L C матч за командні чемпіонства W W E. Людей було багато, тому на початку це походило більше на Battle Royale, але поступово всі розбіглись хто куди і зросла активність. Драбини дуже швидко пішли в хід, а згодом за ними стільці почали використовувати один проти одного, ну а столи залишили на закуску, бо за хвилину зламали відразу чотири столи стрибками в рингсайд. Доки всі відновлювалися від такого, Кендіс Лерей полізла на драбину, але також прийшли Біфеб і Нікі Крос, які знешкодили одна одну. Кендіс продовжила спробу зняти титули для D I Y, однак випадково вони ж її і скинули на іншу драбину. Ерік Ровен також прийшов допомагати своїм та був знешкоджений профіцами. Чампа дібрався до золота та завис прямо на цьому тримачі. Згодом прибігли інші команди, і шаленство продовжилося, коли дядько Хауді поскидав усіх з драбин, а D I Y впали на два поверхи столів. Андраде і Фенікс змогли здолати Хауді, аж тут же Гейсі з Люмісом прибігли і пересилили суперників, що дало можливість спокійно зняти титули. Wyatt Sicks захищають командне чемпіонство. Логічний результат, ну а матч просто неймовірний. Безліч крутих екстремальних спотів на різний смак. шістнадцять хвилин абсолютного божевілля, але з хорошого сенсу цього слова. Моя оцінка чотири з половиною бали. Люблю таке.
Третій матч був за жіноче інтерконтинентальне чемпіонство, де Лайра Валькірія намагалася відібрати титул у Бекі Лінч. Почали дівчата досить хаотично, але потім перемістилися в рингсайд, де випадково зачепили фотографа. А далі напруга дуже зросла. Бекі взяла палицю кендо, а Лайра лом. Звичайно, Валькірія не пробила ним влучно, що дало чемпіонці можливість, та Валькірія все ж змогла забрати ініціативу, допоки Лінч не взяла металевий ланцюг. Далі ж в хід знову пішли палиця кендо, стільці та коробка з інструментами. Бекі зв'язала руки суперниці стяжкою, та Лайра довго не могла звільнитися. Лінч же цим чудово користувалася, влаштувавши справжні тортури Валькірії. Вона вже хотіла добивати Manhandle Slam на стільці, але Лайра знайшла вихід і навіть без рук змогла на кілька хвилин бути сильнішою за чемпіонку. Вогнегасником вона потушила руду бестію і нарешті змогла зняти з себе кайдани. Тепер кендо стік відчувала саме Лінч, і стілець на смак після дропкіка також. Валькірія провела фінішер на підлогу, на що Бекі відповіла Manhandle Slam на стільці, але якимось дивом Лайра вирвалася. Руда ірландка вже пішла у крайнощі, помістивши тіло суперниці у стілець і замахнувшись ломом, проте Бейлі врятувала Валькірію. Між вершницями відбулася бійка, де Лінч була сильнішою, та Лайра нізвідки прилетіла і проламала нею стіл. Вони зайшли на ринг, де Бейлі випадково вдарила ланцюгом Валькірію, та Manhandle Slam цього разу приніс перемогу Бекі Лінч. Зміг я таки відчути подібний перебіг подій, хоча лише частково. Та, на мою думку, це найкращий розвиток подій у цій історії. Матч же вийшов справді жорстким і емоційним, а моментами взагалі якимось шаленим. Часу їм дали багато, можливо занадто, однак все одно вийшло супер. Оцінити хочу цей двобій на чотири двадцять п'ять. Попереду в нас сталева клітка, де Соло Сікоа захищав титул США від Джейкоба Фату. Довгенько самоанці стояли і дивилися один на одного, аж коли ляпа Соло починає бійку. Фату дуже легко перестрілював суперника, кидаючи того по всіх сторонах, а у клітку війшов першим саме він. Зухвалий Сікоа дуже повільно кидав суперника у металеву споруду та хотів вже просто вийти. Проте Джейкоб чіплявся до останнього. Зрештою, він зміг вирівняти положення, а згодом вже Соло цілував клітку. А після Фату ще й два мунсолти розчехлив. ем еф ті прийшли на допомогу, а проти них Джиммі Усо, з яким впорався лише Тала Тонга. Чемпіон у цей час вистрелив своїм цвяхом, але це не перемога. Він вирішив вилізти з клітки, але Джейкоб встиг зупинити. Та зверху його чекав Тонга, який приклав того наручниками. Соло спокійно йшов до виходу, проте Фату зміг розірвати наручники. Самоанці почали змагання на виході з клітки, і удар дверима оглушив Джейкоба, а Сікоа зміг вилізти, таким чином захистивши чемпіонство США. Фату був незадоволений і побив Джейсі Матео і Тонгу Лоа, стрибнувши мунсолтом з вершини клітки. В матчі подібного і не вистачило, бо реслінг був стандартним, а споти не настільки круті. Коротше кажучи, це найгірший матч на шоу, проте все одно він заслуговує десь на трієчку, що непогано.
Перед останніми зіштовхнулися Домінік Містеріо та Ей Джей Стайлз в матчі за інтерконтинентальне чемпіонство. Стайлз стильно виїхав на лоурайдері, та ще й атира була в стилі Еді Гереро. Перший удар також був за феноменальним, від чого Домінік втік в рингсайд. При поверненні Ей Джей все одно взяв бій під власний контроль, та чемпіон класно збив його з ніг на апроні, чим перевернув гру. Кілька хвилин він забивав Стайлза у різний спосіб, доки D D T з канатів не змінив ситуацію. Ей Джей загорівся і видав дуже активний відрізок, міг навіть завершувати поєдинок, але Містеріо уникнув фінішера. Замість цього пішли амігоси, та третій феноменалі перевів у брейнбастер. Домінік став на ноги швидше і навіть провів шість один дев'ять, але сплеш Стайлз перевів у больовий, та канати були близько. Чемпіон відбився, відв'язав подушку з кута рингу і пішов по стілець. Доки рефері був у куті, Домінік зробив хитрість, як у Едді, але Ей Джей відповів також креативно. Матч продовжився, і обидва перевірили на міць міжніжжя один одного. Стайлз знову зафіксував Calf Crusher, та взуття Домініка злізло з ноги, і він таким чином вибрався з захвату. Ним же претендент і отримав по пиці, і Frog Splash завершив титульний захист Домініка його перемогою. Ех, шкода Стайлза, він в цьому сторілайні реально сподобався. Ну і матч вийшов непоганим, не дуже довгий, але вдосталь всього було. Три з половиною бали моя оцінка. І настав час мейн-евенту. Коді Роудс намагався повернути беззаперечне чемпіонство W W E від Джона Сіни. У Роудса був досить таки крутий вихід, а от Сіна отримав стандартний, однак той, що був раніше, і виглядало це заряджено. Довго реслери не починали, і після обіймів понеслася. Максимальну інтенсивність увімкнули обидва відразу. В рингсайді Сіна навіть позичив милицю у Тайріза Халібертона для атаки на Роудса. Сталеві сходи також один одного покидали, а тоді Сіна з рингу кинув їх у Коді. Обидва взяли стільці і вдарили один одного, але Коді швидше зорієнтувався і стілець використав як треба, хоч і потім сам же в нього влетів. Обидва розмінялися серіями прийомів, та саме Джон першим дійшов до фінішера. Коді на це відповів пайлдрайвером, що було неочікувано. Чемпіон знову вистрелив Attitude Adjustment, і ситуація трохи стабілізувалася. Сіна за рингом розійшовся і спочатку провів Code Red, а потім ей ей на коментаторський стіл. Хоча цього все одно не вистачило для перемоги, і Коді зненацька провів Cross Rhodes. Нарешті вони згадали, що це вулична бійка, і пішли битися в глядацьку залу. Там нічого суперкрутого, але те, як вони з'явилися на рампі, це просто кіно. Джон там провів ще один Attitude Adjustment, і все знову перемістилося на ринг, де Роудс проламав суперником стіл і додав Cross Rhodes. Цього також не вистачило, і Коді пішов на серйозний крок, відчепив нижній канат і ним бив Сіну, поки той підіймався. Роудс часто вагався і за це поплатився, бо за допомогою цього ж канату чемпіон зафіксував ес ті еф. Та вони знову піднялися на ноги, де американське жахіття провів відразу три поспіль фінішера, але і це ще не все.
Від цього Роудс ще більше впадав у відчай і хотів вже титулом вдарити Сіну, але той не дався і сам провів три фінішера, останній з яких з канатів. Та матч все одно не завершено. Ще один стіл було розкладено, і туди полетіли обидва після Коді Катера. Роудс наостанок салютував Сіні, і наступний Cross Rhodes став останнім. Коді Роудс – новий беззаперечний чемпіон. Чесно кажучи, я думав, що буде щось більш потужне і явно до heel turn у. Однак сам матч це не зіпсувало, бо реслери прям старалися на максимум, причому обидва, моментами видаючи незвичні для себе прийоми. Я давно не пам'ятаю такого активного Сіни. Тепер він знову face, але це окрема розмова. Коді і Джон обійнялися після матчу, повний респект, в тому числі від фанатів. Та цей щасливий момент перериває повернення Брока Леснера. Тут я просто випав, бо його всерйоз точно ніхто не очікував побачити, враховуючи ситуацію Брока. Але тут він прийшов, провів еф п'ять Сіні і пішов. І другий день нас завершується досить гучно. Головний матч також вийшов топовим, і повернення дає зрозуміти, чому так все стрімко зробили. Ну, добре, перейдемо до оцінки. А тут я сміливо би ставив чотири сімдесят п'ять, бо майже все було на найвищому рівні. Тепер сформуємо підсумки. Друга ніч виправдала всі очікування, навіть трохи більше. Тут прям повністю шоу було сильним, за винятком двох середніх матчів, але навіть вони не зруйнували враження. Main event аж вразив, бо я не думав, що Роудс і Сіна зможуть взяти саме реслінгом. Ну але повернення Брока Леснера прям добило. Дуже крутий івент, де навіть з виходами трохи більше постаралися. Оцінка другому дню SummerSlam дев'ять з десяти, точно не менше. Ну і загальну картину сьогодні також підтягнули, і цьогорічне головне шоу літа точно запам'ятається. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Шалений видався цей марафон шоу, та воно того було вартим. З цього часу щотижневики очікуйте значно більше, бо саме там ми і побачимо, що нам дав цей SummerSlam. Діліться своїми думками про шоу у коментарях. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди кажуть ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.